Університет третього віку – це не просто навчання, це цікаве і насичене студентське життя. Вероніці Євдокимівні 70. Попри поважний вік, вона каже, зараз переживає другу молодість.
На пенсії я знаходжусь 25 років. Работала з людьми, потім работала на ринку предпринимателем. А сейчас пішла учиться. Коли вже все, так сказати, все є, чого можна було насобирати за всю жизнь, рішила піти ще набратися знань після горнорудного інституту. По спеціальності я інженер-строитель. Дізналася я в об'єднанні ветеранів. Я числюся в ветеранах Долгінцевського району. Вони мене запрошували дуже давно, а це вже я рішилася після 70 років развлечься немножечко от проблем войны и всего остального. Немножечко вот этот накал треба збросити. І мені дуже здесь нравится, я не жалкую. Такі предмети допомагають, як хореографія, психологія, українська мова, учимося правильно розмовляти, розбавляє наші сірі тривожні будні. Так що я дуже довольна. Пішла чисто українською мову, щоб розмовляти зі своїми внуками. Зять служить в нашей 17-й танковой. Сейчас очень многие помогают нашим солдатам. Тут спілкуємося, хтось шиє, хтось там в'яже.
Соціальний проєкт «Університет третього віку», започаткований у 2018 році Костянтином Павловим, реалізується за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». За цей час понад 2,5 тисячі криворіжців поважного віку отримали дипломи. Наразі триває 9-й навчальний семестр. Лише в Довгинцівському районі вже понад 290 слухачів закінчили навчання. Цього семестру навчається 39 студентів, найстаршому з них – 87 років.
Всім дуже важко, четвертий рік війни, але ми намагаємось підтримувати всіх, особливо тих, хто цієї підтримки і допомоги найбільш потребує. Тому у нас і прямі виплати з бюджету, і той же безкоштовний проїзд, і продуктові набори, і дітей навчаємо і в музичних школах, і в ДЮСШ, ну дуже багато в місті програм. І, безумовно, одна з них – це університет третього віку. І університет третього віку, золотого віку, як ми кажемо, це більше насправді навіть не про навчання, хоч навчання дуже цікаво, а про відношення. Відношення міста До людей золотого віку, які зараз знаходяться на пенсії, вони повинні знати, що ми їх любимо, що вони нам потрібні, що вони до нас дуже цінні. І я коли бачу, як горять очі, як люди навчаються, і інформатики, і українській мові та літературі, і скандинавська ходьба, і хореографія, то що можна сказати, життя продовжується. Ми завжди поруч, і ми завжди будемо допомагати всім, хто найбільш цього потребує.
Страх і тривога негативно впливають на емоційний стан людей, тому важливі заняття з психології, спілкування, рухова активність. Особливою популярністю користуються українська мова, комп'ютерна грамотність, скандинавська ходьба й хореографія.
Заняття розмовного клубу «Говорімо українською правильно». Заняття восьме. Ми сьогодні з вами продовжуємо працювати із числівником.
Піклування про наших людей поважного віку, ми так їх називаємо, да? Це наш обов'язок. І ви в цьому питанні нас завжди підтримуєте. Я хочу сказати, що не тільки продуктові набори на сьогоднішній день, це важливо, так? Але для них сьогодні спілкування. Ви знайшли гарних викладачів і гарних нам волонтерів.
Дякую, дякую вам.
Але звертаються до нас слухачі, а чи не можна вести факультет англійської мови?
Проблем немає. Що, а хто хоче вивчати англійську мову?
Я задоволена, я бачу свою роботу, я бачу результат, і я бачу, знаєте, студенти, в них очі світяться, вони хочуть працювати, їм це подобається. А мабуть, це найголовніше. Дякуємо українській перспективі, взагалі нашому місту, адміністрації міста.
Дякую.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.